Я Світлана, практикуючий нумеролог, генетик, а зараз гіпнотерапевт. І якщо ти досі шукаєш себе, ти не знаєш, хто ти, чому в мене такі діти, чому в мене такий партнер, чому я в такому союзі, яка дорога до свого призначення, тоді я запрошую тебе на нумерологію, яка дає дуже чітку діагностику. Якщо ти вже дізналася і знаєш, хто ти, але ти розумієш чітко, що тебе суттєво не влаштовує, то окрім програми в нашій даті народження, на нас впливає дуже багато програм. Наприклад, родові програми, колективної свідомості, минулих життів. І я прийшла до висновку, що наша підсвідомість, вона надзвичайно сильна. І всі ті сценарії, які записані в підсвідомості, зараз програються у твоєму реальному житті. Якщо тебе життя не влаштовує в тій чи іншій сфері, зміни потрібно робити саме в цій карті. І для цього я володію інструментами як самостійної роботи на базі квантової фізики через генетику, так і інструментами, де я беру тебе під своє наставництво індивідуальної роботи із глибинними програмами підсвідомості. Тільки тоді, коли ти починаєш переписувати свою карту світу у своїй підсвідомості, саме тоді ти починаєш жити нове життя. Інакше біг по кругу, самообман, ілюзія, одні й ті самі граблі. Тому якщо ти шукаєш і діагностику, і інструменти, чи просто інструменти, чи просто діагностику, ти шукаєш відповіді на ці запитання, які тебе не влаштовують, я запрошую тебе до себе на консультацію, озвучуй свій конкретний запит. Чим конкретніший запит, тим конкретніша допомога. Приходи і уже на першій сесії переконуйся, як це все працює, і починай жити своє щасливе життя.